Сакула – саме так японською звучить назва квітучих дерев, які вже роками прижилися в Ужгороді. Наразі в обласному центрі їх близько п'яти тисяч. Ще півсотні висадили після Великодніх свят. Японські дерева привезли в спеціальних контейнерах в рамках всеукраїнської кампанії дві тисячі п'ятсот сакур. Акцію започаткувало посольство Японії в нашій державі. Представники країни сонця розповіли про традиції, пов'язані з сакурами.
We do sakura party under the sakura trees.
У нас ми, ми проводимо такі вечірки під сакурою. Це наша традиція.
So here maybe not too much drinking in the gar- in the garden, but in Japan it's completely free and people enjoy drinking sake and then watching beautiful sakura.
Ну, тут, може, люди не так п'ють часто в садах під сакурами, а в Японії це нормально сісти під сакурами, випити саке і спостерігати за квітами сакури.
One week in one year.
Це один тиждень на, на, на рік.
So uh, I'm really happy that uh, we are able to give uh, a few uh, sakura trees to the people of Uzhgorod.
Я, я тішуся, що ми змогли подарувати декілька дерев сакури країні.
Uh, I have a dream in maybe ten years, I come back.
Я мрію, що, може, через десять років я повернуся.
І, до речі, я запропонував заступнику керівника місії знайти нам,
I also offered the deputy head of the city to find the uh, twin city in Japan so that we can have these twin relations with Uzhgorod, because uh, uh, Uzhgorod is among few cities in Ukraine that have this twin city relations.
знайти нам в Японії місто, щоб ми могли з ними мати побратимські стосунки, тому що, ну, Ужгород, напевно, одно з небагатьох міст в Україні, яке має таку кількість сакур, і ми би наші культури, наші народи тим самим наблизили одне до одного. Тому він мені пообіцяв, що він над тим попрацює.
And
До Ужгорода також приїхав голова Національної поліції України Сергій КНЯЗЄВ, щоб налагодити співпрацю з японськими дипломатами. Каже, уряд Японії ефективно допомагає, водночас не насаджує власну модель реформи поліції.
efficient.
Нам це до вподоби, тому що вони не пропонують нам свою модель реформування поліції, а вони задають питання, чим вам допомогти конкретними діями і конкретними заходами.
And we like it a lot because uh, they do not offer us uh, their own model how to reform the, our police. But they ask questions how we can help with. He gave us a task, to put it short.
В трьох словах, скажімо так, девізом нам є чому учитися, є чого взяти лучше
We know what to learn, what, uh, what is the best experience to borrow from our colleagues in Japan.
у, у колег з Японії. І тому і з'явилась програма підтримки поліції України урядом Японії.
That is why uh, there appeared a program of support to Ukrainian police.
Uh, not only the police patrol cars, we give uh, uh, winter uniforms to police.
Але ми надали не тільки самі машини, але також зимню форму поліціянтам.
And we continue to support whatever we can to, to make the police uh, uh, better and more effective.
І ми продовжуємо підтримувати все, що ми можемо, робимо, Щоб українська поліція була кращою і більш ефективною.
Гості разом із керівництвом Ужгорода висадили сакури біля пам'ятника загиблим працівникам внутрішніх справ на Православній набережній. Крім того, нові дерева з'явилися на проспекті Свободи. Для святкових заходів міністр-радник посольства Японії в Україні одягнув спеціальну краватку з сакурами. Каже, придбав спеціально для Ужгорода. В Україні йому до вподоби не тільки квітучі дерева, а й жінки.
Я люблю гарних японських дівчат, але більше я люблю гарних українських дівчат. Дуже дякую.